Підійти до трьох людей і зробити вигляд, що ти сумашедший. Я, конечно, дико извиняюсь, а коли следующий портал откроется? В Атлантиду.
Не знаю.
Та ну. Та ну мы ж в одной теме.
Нет.
Пароль 4 трактора.
Не знаю.
Не. Блин, ну ладно, обознался. Ви не чули, вчора метеорит прилетел? Там в лісі. Кажуть, пришельців знайшли. Але їх учених не пустили, одразу ТЦКшники запакували всіх. Ну добре. Якщо щось узнаєте, то дзвоніть. Ви підете зі мною в хрестовий похід? Та ну, а чого? Я зараз за кольчугою. Я за кольчугою збігаю і підемо. І ви спитаєте, на що цією ерундою займатись, але це типу основний страх виглядати дурним, виглядати, коротше, не дурним. Неловкость, неловкость. Отакий страх. І я думаю, отакі дурні завдання допомагають його пропрацювати. І заходьте в телеграм-канал, там будуть такі дурні завдання.